Вітаю, українці, йдіть нахуй, москвороті. Виявляється, вбивати на війні легше ворога, ніж переконувати важливість української мови в Україні. То виявилось настільки складно, що люди просто промиті мозги їхні оцією пропагандою російською, що вони типа один народ, що типа всі діла, що російська в них з дитинства, що вони себе, що це рідна їхня мова. Вони дуже глибоко помиляються. Рідна їхня мова предків. А якщо мама його чи її вчила окупантської, це не так.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.